Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді моделька шуруповерта PA18Pro зі звичайним патроном, з безщітковим двигуном. Ну, давайте розпакуємо. Так, іде він у нас ось в такому кейсі. Тут собі органайзер додатковий для біт і так далі. Розпаковуємо. Гарантія 3 роки на шуруповерт, 1 рік на акумулятор, зарядний пристрій. Тут ще клієнту допакували додатковий акумулятор. В звичайній комплектації він йде один 1,5 амперний турбо. Так, зарядний пристрій на 1 ампер, акумулятор, турбо 1,5 ампера, 25 рік, перший місяць. З індикацією. Ну і сам шуруповерт іде у нас з безщітковим мотором на 30 ньютонів крутящого моменту, з регулюванням швидкості. Два режими, перемикач зверху. Наявний реверс, підсвітка, прорезинена ручка, прорезинений акумулятор, регулювання обертів на кнопці пуску, індикація акумулятора ще плюс на самому шуруповерті. Зараз у нас акція на цю модель, плюс при бажанні можна докомплектувати ще одним таким самим 1,5 ампера акумулятор. Ціна за комплект 1750 гривень. Або ж можна докомплектувати 4 амперним акумулятором. Ціна за комплект акумулятор плюс шуруповерт 2100 гривень. Або ж, якщо вам потрібна така сама моделька, але з DFR патроном, тобто з'ємним, є в нас і таке, все те саме, тільки з'ємний патрон. Трошки дорожчий він на декілька гривень, але не суть. Якщо зацікавилися, переходьте на наш сайт, посилання в описі до відео. Всім мирного неба!